Привіт! Хочу сьогодні поговорити на дуже важливу тему. Мене звати Nataliia Shykunova, я сертифікований коуч і гіпнотерапевт. І сьогодні ми поговоримо про одну дуже поширену, але малопомітну проблему. Ти маєш досвід, знання, бажання, але всередині щось шепоче. Зараз ще рано, потрібно ще повчитися. Я поки ще не готова виступати, знімати, заявити про себе. І ніби все логічно. Але проходять тижні, місяці, а прояву немає. Це не про лінь і не про перфекціонізм. Це про підсвідому заборону. У багатьох жінок вона виникає ще в дитинстві, коли бути занадто яскравою було небезпечно. Скільки ми раз чули: не висовуйся, хто ти така, щоб так поводитися, будь скромнішою. І зараз, коли тобі вже 30, 40 чи 50, у професійному сенсі ти ніби доросла, а внутрішньо ніби ще дівчинка, яка чекає дозволу. І саме цей бар'єр не дає проявитися. Не тому, що ще не час, а тому, що мозок вважає це небезпечним. У цьому відео я покажу, чому ти не можеш перебороти цей стан, як тіло і підсвідомість утримують тебе в тіні, і як м'яко, без надриву відпустити заборону і вийти в прояв. Найпоширеніші помилки, які допускають мої клієнтки. Безкінечне навчання. Ніби ще трохи, і я готова. Але це трошки ніколи не настає. Очікування ідеального моменту. Коли буде більше часу, кращий настрій, більше підписників. Копіювання інших. Ти пробуєш робити як інші, але не відчуваєш себе живою. Усе це способи не зіштовхнутися із внутрішньою тривогою. Але вона нікуди не зникає. Як працює мій метод? По-перше, треба пояснити, що усередині кожної людини є цілий всесвіт, підсвідомість. І саме вона зберігає наші спогади, переконання, автоматичні реакції, глибинні страхи і, найважливіше, наші справжні ресурси. Гіпноз – це не магія і не втеча в сон. Це керований стан, у якому ми минаємо шум логіки, щоб нарешті почути себе справжню. У звичайному житті ми керуємося свідомістю, щось плануємо, аналізуємо, контролюємо. Але справжні рішення часто народжуються інтуїтивно, у глибині, де працює підсвідомість. Проблема в тому, що між цими двома частинами, свідомістю і підсвідомістю, часто немає гармонії. Ми наче йдемо вперед, але одна нога тягне в інший бік. Гіпноз допомагає синхронізувати ці частини. У цьому стані можна розпізнати і переписати внутрішні блоки, впровадити нові переконання, які працюють на вас, активізувати інтуїцію і ресурси, про які ви не здогадувалися.
Це не просто релакс, це глибока внутрішня робота. Ви не втрачаєте контроль, навпаки, ви отримуєте до себе доступ. Це як нарешті знайти пульт керування внутрішнім світом і почати налаштовувати себе на успіх. Моя система роботи. Програма складається від 6 до 12 гіпнотерапевтичних сесій і включає такі етапи: виявлення першопричини, м'яка робота з ситуацією, яка спричинила емоційний блок, моделювання бажаної поведінки в тій ситуації, створення внутрішнього досвіду, впевненого прояву, перевірка, як нова навичка вже працює у вашому житті. І обов'язково підтримка та закріплення, щоб нова стратегія стала звичною. Кожна сесія – це індивідуальна робота через гіпноз у безпечному, підтримуючому просторі. Ось реальний кейс моєї клієнтки. Їй 38 років. Вона колишня юристка і вирішила стати коучем. Хотіла проявлятися, проводити прямі ефіри. Але щойно вмикалася камера, у неї з'являлися червоні плями на шиї і щоках. Вона соромилася, тремтіла. Вона відкладала ефіри і боялася показуватися. Вона вважала, що її тіло видає її непрофесіоналізм. На першій сесії ми знайшли корінь – досвід публічного засудження ще в дитинстві. Вона згадала таку ситуацію. Тіло запам'ятало – прояв – це небезпека. У гіпнозі вона вперше змогла говорити і відчути безпеку. Через 3 сесії провела ефір, через 7 – вебінар. І сказала: я вже більше не тікаю, я з цим є. І це не про силу волі, це трансформація, що звільнила. Якщо ти дивишся це відео, можливо, тобі теж набридло чекати ідеального моменту. Напиши мені в Дірект фразу «Готова проявлятися», і я проведу для тебе безкоштовну діагностичну консультацію. Ми разом подивимося, що тебе стримує, і я покажу, як саме можна з цим працювати. Бо ти вже готова, потрібно лише дозволити собі бути собою і проявитись.